Звісно ж, журналісти «Еспресо» також працюють на місці трагедії. Зокрема, там журналіст програми «Варта Еспресо» працює Олексій Кулаков. Тож, Олексію, тобі слово.
Да, добрий день ще раз, студія. Ми продовжуємо перебувати біля місця цієї трагічної події. Наразі тут нещодавно були Антон Геращенко та Зорян Шкіряк. На жаль, вони нічого по суті нам ще поки що не прокоментували. Чому? Тому що слідча оперативна група ще не завершила роботи. Тож будь-яких подробиць ми поки що вам не можемо надати. Але ми можемо сказати, що правоохоронці все ще працюють на місці і продовжується пошук свідків і опитують ще нових громадян. Тут є одна невеличка проблема, тому що, як ви бачите, будинки досить великі, розташовані на великій відстані один від одного. Тому що ми зараз поспілкувалися з місцевим, він живе буквально за 200-250 метрів від цього будинку, де сталася трагедія, і він навіть не чув постріли. Але ми знаємо, що правоохоронці вже знайшли ще пару свідків і продовжуються слідчо-оперативні дії, тому що позаду нас все ще працюють криміналісти. Наразі ми будемо тримати вас в курсі, тож залишайтеся з нами.